Володимирович УБА, Укрволнат, представник компанії Українська горіхова асоціація.
Володимир Борисович, на сьогоднішній день Міністерством фінансів підготовлено два проекти постанови Кабінету міністрів про впорядкування і детінізацію ринку експорту грецького горіха. Українська горіхова асоціація і експортери, і переробники повністю підтримують проект постанови по посиленню фітосанітарних заходів, інспектування виробництва і видачі фітосанітарного сертифікату. І не підтримують категорично проект постанови, в якій йдеться про ліцензування і квоти по експорту. Це неможливо в даний час в Україні по відношенню навіть до Європейського Союзу і виробників. Я прошу прийняти виважене рішення на засіданні Кабінету міністрів і підтримати все-таки нашу пропозицію, яку ми так само підтримуємо.
Дуже дякую за ваше питання. Ви знаєте, що я відбивав від вас всю цю нечисть, яка там намагалась на вас заробляти шалені ресурси. Помітьте, що до сьогоднішнього дня та постанова, про яку ви сказали, не прийнята урядом. Це означає, що уряд її не сприймає. Але з іншого боку, в мене є пропозиція до вас і прохання спільно з Міністерством фінансів і економіки. Розробіть документ, який дасть можливість вам сумлінно при експорті сплачувати податки. От я дуже вас прошу це зробити. Як тільки ви це зробите, все стане на свої місця. Дякую.
Володимир Борисович, ще хвилиночку. Діло в тому, що офіційні експортери, яких всього-навсього 5%, вони повністю сплачують всі податки, повертають 100% валютну виручку. 95% схемної контрабанди вони не платять і платити не збираються.
Можна запитання, ви закуповуєте горіхи де?
Ми закуповуємо, нам постачають горіхи заготівельники по всій Україні.
Вони сплачують податки від своєї діяльності?
Звичайно, сплачують.
Тобто ви все сплачуєте?
Так.
Я буду радий, якщо ви будете сплачувати не 5%, а всі 100%, хто займається цим бізнесом. Внесіть такі пропозиції, щоб 100% урівняти в правах.
Добре.
Ви ж розумієте, про що я говорю. Дякую.
Подякуємо прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману за те, що був разом з нами Нашої ранкової сесії.
Дуже вам дякую.